Ми продовжуємо підбивати підсумки першої половини сезону. І на черзі рейтинг із топ десять найкращих асистів чемпіонату України. Тож, друзі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал і нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Розпочнемо із десятого місця. Асисти – це не завжди яскрава дія лише одного футболіста. Інколи це командна взаємодія. І саме так сталося у дев'ятому турі у матчі між Шахтарем та ел ен зе. Ідеальна комбінація гірників і завершальний удар від Георгія Судакова.
Намагається атакувати Судаков, Криськів, Траоре. Класна комбінація! І Георгій Судаков! Спиру, як в дворі казали, але наскільки влучно від стієчки закладає м'яч зараз Георгій Судаков. Добігає Судаков, Криськів, Траоре, все в дотик і прийом першим, удар другим. Класно закриває цю атаку Судаков.
Ще один приклад командної роботи на дев'ятому місці. Матч «Динамо» проти Вереса у сімнадцятому турі і гол Владислава Ваната. Оскільки цей м'яч став переможним, ціна його зростає ще більше. Перейдемо до більш класичних асистів. На восьмому місці результативна передача Даніеля Соси у матчі Кривбаса проти Руха. Ідеальний пас із центру поля, який вивів партнера віч-навіч.
Тут Соса пробує підіграти, Соса залишається такий з м'ячем. Соса, закидання вперед від нього, ідеальний пас! І який момент для Кривбаса! один один! сорок сьома хвилина саме завершувалася, коли вдалося забити криворізькій команді Максим Задирака.
Руслан Бабенко був одним із ключових футболістів Полісся у першій половині сезону і часто завдяки своїй непомітній роботі. Але не помітити ось таку результативну передачу було просто неможливо. Сьоме місце нашого рейтингу і асист Руслана Бабенка у матчі проти Оболоні.
Карабін, якщо не помиляюсь. Бабенко, який пас! Бабенко видає зараз! три нуль! Олександр Назаренко. Фух, я не знаю, де він придбав цей тотем. Але те, що робить Назаренко на старті сезону, ну, те саме, що він зараз кутовим прапорцем, він робить в кожному майже матчі з кожним суперником. І я хочу сказати, що Бабенко видав... Знову я зараз буду згадувати Йохана Кройфа, але в ютубчику є нарізочка таких передач від летучого голландця.
Шосте місце і дуже ефектне завершення від Шкрієля. Можливо, футболіст Ворскли і сам хотів забити ударом п'ятою, але вийшов дуже яскравий асист. Тож уся комбінація полтавців і асист Шкрієля на шостій позиції.
Як провести атаку від власних воріт до чужого штрафного майданчика лише за дві передачі? «Динамо» в матчі проти Інгульця дало відповідь на це запитання. Бущан покотив на Дубінчака, а той із власної половини поля вивів Ваната віч-навіч. Цей м'яч на п'ятому місці нашого рейтингу. Нестандартні дії часто спантеличують суперника і додають трошки магії у гру. Асист через себе в виконанні Вінісіуса Тобіаса у матчі Шахтаря та Оболоні на четвертій позиції.
Криськів у центр на Бондаренка. Той може і пробити, але вивантажує м'яч на дальній фланг. Тобіас, падіння через себе. Бондаренко лівою ногою. Гол! Артем Бондаренко! Ну і який асист! Артем Бондаренко продовжує забивати у якомусь шаленому темпі. Що ми говоримо про чемпіонат. Хет-трик у минулому матчі. Зараз забиває четвертий гол за два поєдинки. Четвертий гол в чемпіонаті.
На третьому місці знову результативна передача від футболіста донецького «Шахтаря». Марлон Гомес у першій частині сезону не часто вирізнявся яскравими індивідуальними діями, але його головний хайлайт першої половини цієї кампанії, безумовно, це асист на Зубкова у матчі проти Чорноморця.
Сікан вийшов замість нього на заміну.
Це якщо про матч проти Зорі говорити, зараз хороша передача з глибини. Удар один нуль! Шахтар виходить вперед і Олександр Зубков виводить свою команду вперед. Давайте подивимось на цю атаку. Розкішний пас із глибини. Ось це те, що потрібно, на що потрібно було орієнтуватися футболістам Чорноморця в обороні.
Друге місце у нашому рейтингу займає суперпас від Амбросія Чачуа. Цю елегантну передачу ударом з лету доповнив Бруніньйо. Друге місце рейтингу.
Бруніньо перехопив, віддав на Невеса, Чачуа, це ударна позиція, Амбросій накидає, здорово, як Бруніньо, удар по воротах, який же шикарний зараз гол у виконанні Бруніньо. Ось це так краса, причому не лише від гравця під тридцять сьомим номером, а й від Амбросія Чачуа, який виконав передачу, виконав акуратну підсічку, вхід Бруніньо, прекрасний гол.
Перше місце за одним із найбільш обговорюваних футболістів У П Л цього сезону – Безеррою. Атака Олександрії почалася з того, що команда Ротаня на власній половині поля відібрала м'яч. Ну а далі Безерра сам обіграв пів команди і віддав результативну передачу на Смирного. Тож найкращий асист цього сезону за нашою версією вашій увазі.
Далі замість Лєднєва за позицію з'явився Мустафаєв. І ось зараз Талес змінює Крушинського, якому дісталося в одному з попередніх епізодів, можливо, як деякі больові відчуття присутні. Ну а зараз Безерра набирає швидкість. Ось таких швидкісних проходів від Безерри ми сьогодні майже не бачили. Безерра встояв на ногах. Безерра віддає на партнера. Удар! один нуль! Це Смирний! Ось це так розв'язка. І що зробив у цій атаці Безерра? Скільки він протягнув м'яч? п'ятдесят, шістдесят метрів. На ньому фолили, але він встояв на ногах і віддає чергову результативну передачу. Третій асист в У П Л виконує Безерра.
Друзі, пишіть свої думки у коментарях, чи погоджуєтесь ви з таким розташуванням асистів у нашій підбірці. Можливо, чиюсь результативну передачу ви б хотіли додати до цього рейтингу. Обов'язково діліться своїми враженнями у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на наш YouTube канал. І нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.